Оце потягнуло. Оп, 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 оп. Давай сюди, дружик. Отако.
Хочу сказати, що приношу вибачення, що не рибалив, не викладав відео тижнів два, напевно, чи три. Ну, не рибалив тижнів три точно. Хворів. Захворів, тиждень хворів. Потім такий постхворобливий стан був. Температура була, в общем, ну, неважливо. Потім трохи ремонту вдома затіяли. Тому якось було не до риболовлі. Ну і сьогодні знайшов час для того, щоб порибалити. Вечірня рибалочка. Ще якраз так співпало, що це ж саме місце, тому що всі інші місця просто, ну, зайняті. Ну, хоча я, щоб не шукати е, нічого, скажімо так, нічого не видумувати, я тут все пам'ятаю, знаю, тому буде простіше, якраз навпаки. Ну, я мав це зазначити. <laughs> От. А там уже як складатиметься риболовля безпосередньо в процесі буде зрозуміло. Зараз я зроблю монтаж, оснасточку, виміряю дистанцію, я її пам'ятаю, пам'ятаю орієнтир, тому, в принципі, я думаю, складнощів з цим не має бути. Так, друзі, кліпсу я знайшов, виставив сорок обертів. Абсолютно нічого не міняв, так як і в попередньому відео. Зараз покажу по прикормці. Це я заморозив.
Такі опарики невеличкі. Цей раз. Так. Один, два і три. Сьогодні, коли закормлився, відчував там зачеп. Такого наче раніше не було. Вроді і орієнтири, все так як завжди. Але саме сьогодні разів три так відчував, як чіпляє. О, повідець довгий, десь метр двадцять, напевно, навіть більше, <laughs> чим метр. Ну нічого. Думаю, це не гірше буде. Так, друзі, сімнадцята двадцять шість на годиннику. Ну, на ляща.
Тільки що дьорнуло непогано. Так, ну таке здається, що там щось, щось було. Це вже третій перезакид. Я навіть е, ось тільки що е, скоротив довжину повідця, бо мені здавалося, що він занадто довгий. Так, ну клюнуло, але ну, щось, щось сидить. Можливо, невеличке, ну, а можливо, нічого. Так. Ну, покльовочка була. Да. Це видно навіть по стану опаришів. А ну-ка. Да, друзі, було. Ну вже. А то я вже, знаєте, трошки так поник чи що. Думаю, таке. Завжди тут з першого забросу клює. А воно, бачите як. Два заброса нічого. І тільки на третій, коли вже я в годівничку додав дохлих опаришів, тих, що зняв з гачка, покльовочка прийшла. Так. Я б навіть сказав, так досить непогано і потягнуло. Ну, зараз побачимо. Це буквально на першій хвилині. Я тільки закинув, присів на крісло. Дивлюсь, клюнуло. Сантиметрів двадцять десь забрав я. Може навіть і більше від повідця.
О, упало. Так, ну. Надо. Ну, хай так і залишається, сім хвилин. вісім майже. Потягнуло. Так. Хоп. Просто сижу, сижу, як потягне. Навіть на ляща не схоже, якщо чесно. Ну, по покльовці принаймні. А я підсак. А я підсак залишив. Так, це <laughs> наче як саменя. Бо дуже, дуже бойків. Ні, це лящ. Це лящ. Так, оп-оп-оп-оп. Давай сюди, дружик. Отако. О, який що робить, бачите? Бачите, що робить? Тихо, тихо, тихо. Оп. А він <laughs> за дві губи одразу взяв. Ні, за одну. Чи за дві? Ні, за одну, за нижню. Так. Оп. Гарний, гарний, молодець. Трохи покоцав, звісно, він себе. Так, перекладу садок. Хоп. Щоб він ще пожив трошки. Отако. Ну, такий, що зараз і вискочить легко. Ага, нічого тут. Зараз водичка прибуде, якраз буде нормас. Так.
Ну, бачите, з прибуттям води одразу і лящик. Навіть мілка риба і не давала про себе знати. Одразу клюнув крупнячок.
Так, тільки що був, була покльовочка. Така щось дьорнув, якраз скоро перезакид робив. Зараз. Оп. Візьму сразу. Оп. Так. Такий тичочок. Слабенький. Надо перезакидувати. Ну, так, важко, наче там щось є. Да, там щось є, справа в тому, що щось невеличке. Да. Це біловочка крупна. Ух ти. Крупна біловочка. Ну, хай йде в садок поки що. Ну, туди. А там відпустимо її також. Ну що, друзі, Щось, щось прокльовує, але слабенько. Певно, щось маленьке. Ну, якщо, якщо видно, я думаю, що видно. Що щось таке, трошки-трошки прям зовсім. Це вже дві хвилини, ну три хвилини майже залишилось до перезакиду. Ну, засічеться, не засічеться, в будь-якому випадку це не крупна риба. Наче по відчуттям щось є. Невеличке. Да, якась рибка є. Це знов біловочка. Підійшла біловочка на точку. <laughs> Так, ще й заковтнула гарно. О, маленька біловочка.